Робота зі спогадами е, при переживанні втрати. Що відбувається з нами, коли ми е, переживаємо втрату? Ми е, згадуємо кожну хвилину життя нашої близької людини або нашого сумісного життя. І зазвичай перші півроку, рік ці спогади, вони начебто, знаєте, такі ідеальні. Тобто ми згадуємо ідеальні моменти, найкращі моменти нашого життя і фіксуємо їх в пам'яті. І е, тут може бути декілька шляхів розвитку е, того, що з нами буде відбуватися. Ми або е, можемо е, продовжувати спогади і згадувати все, що було насправді, а можемо піти в так звану ідеалізацію близької людини і згадувати лише те, що було добре, не згадуючи помилки, які робила близька людина. Через цей шлях проходять всі, всі проходять через ідеалізацію. Просто у кожного термін ідеалізації він свій. Якщо це тривалий період, коли ви, знаєте, навіть навмисно відмовляєтеся говорити або згадувати щось, що було неприємного, це може свідчити про те, що ви уникаєте певних спогадів і акцентуєтеся лише на гарних спогадах. І е, в такому випадку може бути так зване е, заліпання в минулому, саме в позитивному, коли ми залишили себе, частину себе в минулому, де було добре. І тоді а, залишається, знаєте, така думка: так, як було, вже ніколи не буде, і е, я не зможу зробити щось, що принесло мені щастя, радість в майбутньому. Е, насправді, я не знаю е, відповіді, але мені здається, що внутрішній стан наш залежить від багатьох факторів, в тому числі і від наявності присутності близької людини. Але казати ніколи, мабуть, не варто. Ми не знаємо, що чекає нас попереду і що буде надалі з вами відбуватися. А, отже, повертаючись до спогадів, коли ми а, е, звертаємо увагу на ті спогади, що нас супроводжують при переживанні втрати, ми можемо з вами розбирати на деталі не лише, що ми згадуємо, а і як ми реагуємо на ці спогади. І е, ми можемо проаналізувати свій стан, що саме, е, які думки, які почуття викликають е, ці спогади. Зазвичай ми е, перші секунди, хвилини відчуваємо прилив якоїсь радості, а потім сум, туга, коли навіть сльози, коли здається, що дуже боляче, дуже боляче будь-який спогад, він призводить до таких страждань, що а, краще би не згадувала, але це неможливо. Тож давайте подивимося, а що саме запускає цю а, череду суму туги. Не лише відсутність, так, а й ваше бажання а, любові, ваше бажання підтримки, ваше бажання а, поділитися з кимось своїми почуттями. Ми не можемо ніякими діями змінити ситуацію втрати, але ми можемо змінити ситуацію тут і зараз, те, що з вами відбувається, і якщо ви відчуваєте, що вам потрібна підтримка, то її можна отримати у друзів, у колег, у е, професіоналів, які допомагають при переживанні втрати, в групах підтримки. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібен простір, де ви можете поплакати, не обов'язково це робити вдома. Ви можете вийти кудись в парк і поплакати. Ви можете дзвонити комусь зі своїх друзів і сказати: мені потрібен простір, де я просто буду плакати. Помовчи біля мене пару хвилин, пару хвилин, десять, п'ятнадцять, це вже не важливо. Дай мені можливості поплакати, щоб я не робила це один на один, бо мені потрібна підтримка. Або що ще е, може е, критися за цими почуттями? А, можливо, те, що вам не вистачає радості. Знаєте, коли людина переживає скорботу, вона не може відчувати радість. І навіть коли е, зникають такі певні е, радісні моменти, а, ну, наприклад, е, перші квіти весняні, а коли квітне бузок і цей аромат стоїть, і він викликає посмішку, все це може призвести до того, що людина, відчувши якийсь порив радості, починає його забивати, бо ну, це не та емоція, яка притаманна горю та скорботі. Отже, Коли ми говоримо, що при, при переживанні горя, при втраті є спогади і є ось ці радісні моменти в, в спогадах, ми можемо говорити про те, що ви сумуєте за цим станом не лише за близькою людиною, але і за собою, яка вміла радіти, вмів, вміла. І ми е, намагаємося повернути е, хоч на секунду цей стан, коли я відчувала радість або відчував, залежно від того, до кого це відноситься. І ви знаєте, це складний шлях, тому що нам треба буде працювати і з думками, які запускають ці спогади, і з сумом, який виникає через ці спогади, і з сумом за близькою людиною, і з сумом за собою, якою я був колись, була колись. Що може допомогти? Для мене це, це мій особистий такий досвід, коли я собі казала, що тільки у щасливої мами можуть бути щасливі діти, і я хочу бути щасливою. Це не панацея, бо не всі мають дітей, і ця фраза буде жахливою для тих матерів, які втратили своїх дітей. Але я не можу надати рецепти унікальні. У кожного буде свій шлях. Хтось, і це ділилися матері, які переживають скорботу, хтось відчував радість від того, що рятував іншу дитину, коли зараз вони допомагають хлопцям військовим в шпиталях. Хтось відчував радість і від того, що міг зробити якусь добру справу для інших. У кожного свій шлях, але коли ми працюємо з горем, з втратою, працюємо, тому що у кожного з нас, навіть якщо ви не звертаєтесь до психолога, відбувається ваша внутрішня робота. Ви стикаєтеся з цілим комплексом емоцій, і це те, що я назвала лише один пункт. Насправді там дуже багато роботи. Звертайте увагу на себе, на свої почуття, звертайте увагу на свої стани для того, щоб розуміти, а що саме з вами відбувається. І, будь ласка, не залишайтесь один на один зі своїм горем, звертайтеся до спеціалістів і підписуйтесь на наш канал для того, щоб отримувати більше інформації. І якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк. До зустрічі в наступних ефірах.